Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам запропонувати ювелірні вироби із срібла харківських виробників. Набір сережки, каблучка. Каблучка. Розмір 20. Шинка широка 5 мм. Габарити 3 на 3 см. Чорні і білі цирконії. Вага 12,90. Ціна 2700 гривень або 64 долари. Сережки. Габарити сережок 2,5 на 2,5 см. Так само чорні і білі цирконії. Штифт занижений на 5 мм. Вага 11,60. Ціна 2700 гривень або 64 долари. Сережки на гачках. Довжина сережок 4 см. Діаметр кульки 1,7 см. Кулька ажурна і всередині пустотіла. Вага 10 грам. Ціна 1930 гривень або 46 доларів. Каблучка у формі метелика. Габарити каблучки 4 см ширина і 3 см висота. Камінчик завальцований, оливковий цирконій. Шинка 4 мм. Вага 10,40. Ціна 2050 гривень або 48 доларів. Розмір каблучки 20. Комплект з раухтопазом і перлинкою. Перлинка культивована. Сережки, каблучка. Каблучка. Розмір 17,5. Шинка широка 5 мм. Перлинка культивована, раухтопаз і топаз. Світло-голубий.
Габарити 3 см висота, 2 см ширина. Вага 8,40. Ціна 2270 гривень або 54 долари. Сережки. Довжина сережок 4 см. Штифт занижений на 9 мм. Перлинка культивована, раухтопаз. Вага 6,90. Ціна 2400 гривень або 57 доларів. Знову отримали набір з раухтопазом. Сережки, каблучка і браслет. Каблучка. Габарити 2,5 на 2,5 см. Раухтопаз і білий цирконій. Шинка 4 мм. Вага 11,20. Розмір 20. Ціна 3050 гривень або 72 долари. Сережки. Довжина сережок 2 см. Ширина 1,5 см. Штифт занижений на 5 мм. Вага 11,50. Ціна 3050 гривень або 72 долари. Браслет. Браслет складається з ланок. Маленькі ланочки з цирконіями, більша шириною 2 см з раухтопазом. Браслет регулюється. Подовжувач у формі колечок. Вага 40-50. Ціна 9750 гривень або 243 долари. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошуємо дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.